Вступ до закладу вищої освіти – це не лотерея, це наука. Ми починаємо підготовку задовго до подачі документів. Проводимо профорієнтацію і разом складаємо індивідуальну траєкторію вступу. вісімдесят п'ять відсотків успіху в дорослому житті залежить від soft skills. Тому в старшій школі є інтегровані курси з психології, з медіаграмотності, з фінансової грамотності, leadership та інших дисциплін. Готуємо до S A T, IELTS, інших міжнародних іспитів і допомагаємо писати мотиваційні листи. Але найважливіше, ми спілкуємося з учнями і дізнаємося, які заклади вищої освіти вони обрали. Далі спілкуємося з цими закладами, дізнаємося перелік запитів і допомагаємо нашим учням підготуватися до їх конкретних вимог. Потрібен досвід волонтерства? Організуємо. Треба портфоліо або стажування? Допоможемо. Отже, успішний вступ до закладу вищої освіти – це не випадковість, це чітко спланований процес. Приходьте до нас і переконайтеся самі.